Hello. Today we will talk about letter J. Поговоримо про J. J, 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 J. Пам'ятаєте з мультика? У нас там стрибає хлопчик. J, J, J. Да? J, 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 J. І для того, щоб її краще запам'ятати, зараз нам допоможе Рапунцель і покаже, на що ж схожа ця буква. Рапунцель теж зібралася. Дивіться, вона спортивна така, правда? А, Рапунцель, what are you wearing? Що, що це ти одягнена сьогодні? What are you wearing? I am wearing a shirt. I am wearing trousers. Mm-hmm. And I'm wearing my hair in a ponytail. Here is a ponytail. Ponytail. Каже, що в неї вона е, зав'язала сьогодні хвостик, да? Ponytail. Ви знаєте слово pony, це маленький такий коник, і tail – це хвіст. Ponytail, це так англійською називається хвостик ззаду. А чому ти, Рапунцель, так зібралася? Тому що я покажу дітям, як стрибати і запам'ятовувати J. Угу. Давай. Я вам покажу, що я схожа на J. Дивіться. Хоп, і отак трошечки ніжки у мене. Хоп, кругленькі. І ще у мене є один секрет. Тільки тс. У мене, якщо я схожа на J, у мене є м'ячик над головою. Але він не падає, тому що він мій друг. Я завжди з ним ходжу. Це наче моя шляпка, тільки вона не торкається до голови. Тому що ви ж пам'ятаєте, I на I падає, а на мене не падає. J, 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 J. А знаєте, чому J? Альона вам розказувала. Чому J? Правильно, тому що я вмію стрибати на скакалці. Зараз я вам теж покажу. J, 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 J. Готові? М? J, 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 J.
Далі будемо писати цю букву, і я вам поясню різницю між I і J.